Можна сказати, що перед тим, як почнуться якісь переговорні процеси щодо перемир'я, щодо встановлення там режимів різних припинення вогню, росіяни хочуть отримати якнайбільше, ну, скажімо, такої фори або якнайбільше просунутись далі у Запорізькій області, якщо матимуть змогу навіть вийти на кордони цієї адміністративні кордони Запорізької області. Це є одна з причин того, що ситуація на півдні України і, зокрема, на запорізьких напрямках, вона починає дещо загострюватися. Росія накопичила на цих напрямках певну кількість сил і засобів, але не для того, щоб проводити якісь великі масштабні стратегічні наступи, а для того, щоб проводити штурмові дії малими групами піхоти. І тактика застосування цих малих груп, вона приносить певний результат Росії на інших напрямках, тому вони апробують, ну не те, що апробують, тому вони і намагатимуться застосувати цю тактику повзучого наступу, штурмів малими групами піхоти і на запорізьких напрямках. Мова йде про Оріхівський і Гуляйпільський напрямки. За декілька останніх днів, ну, скажімо, з початку весни кількість таких штурмових дій тут значно збільшилась.
Ми 2 години тому спілкувалися з Херсонщиною. Там теж відзначають, кількість обстрілів області і міста збільшилася за останні тижні. І, звичайно, Дніпро – природня річка, яку форсувати дуже складно, але є й повідомлення про те, що росіяни намагаються захоплювати острови в руслі Дніпра. Скажіть, будь ласка, чи вдається нам протистояти цьому і не дозволяти їм таку анексію?
Починаючи з того часу, коли ми вигнали росіян з правого берега, вони не полишають спроби і не полишають, не припиняють здійснювати різні дії щодо того, щоб захопити певні плацдарми на острівній зоні, на правому березі. Тому і зараз на Придніпровському чи Херсонському напрямку ситуація теж доволі непроста. Противник здійснює, ну, це не так багато, як раніше, наприклад, як восени було, але все ж таки противник здійснює певні дії, і ми називаємо їх це розвідувально-пошукові дії.
Це якби намагання переправитись через Дніпро, через Дніпровські протоки і закріпитися на правому березі чи на одному з островів, там, які якнайближче знаходяться. Проте Сили оборони України присікають ці спроби. Сили оборони України намагаються знищувати такі групи, які починають форсування там ще коли вони на своєму березі. Сили оборони України не дають росіянам, щоб вони переправились чи взагалі доплили до правого берега. І таких випадків є чимало. Але ситуація на цьому напрямку, вона ще складна. Чому? Тому що Дніпро, хоч і це природна перешкода, проте від однієї до іншої сторін ворогуючих це досить невелика відстань. Тому противник постійно збільшує кількість і ударів дронами камікадзе, і обстрілів не лише Херсона, а й прилеглих до Дніпра на правому березі населених пунктів з артилерії, реактивних систем залпового вогню. Противник активно там застосовує і штурмову, і армійську авіацію, здійснюючи удари некерованими авіаційними ракетами по правому березі.
Угу.
Противник фактично влаштував, так би мовити, там центр підготовки своїх пілотів FPV-дронів, і на українських громадянах, на наших об'єктах, які є на правому березі, по цивільних об'єктах, він тренує своїх пілотів.
Ну, фактично вони тренуються на живих людях і дуже часто на дітях і цивільних.
Був випадок.
Ну, в принципі, нам...
Так, я про цей випадок хотів згадати.
Так.
Це цинічно звучить, але воно так дійсно є.
Дякую дуже, пане... Дякую дуже, пане Владиславе, за оце роз'яснення ситуації. Владислав Волошин, речник Сил оборони Півдня, був з нами на зв'язку.